У Львів ми приїхали на день народження племінника. До війни він навчався у найкращому ліцеї Маріуполя. Війною його клас розкидало повсюди, аж до Америки. Найкращий друг живе у Львові. Вони їздять в гості один до одного. Наразі ще з нашою допомогою. Тож був Львів. Квартира у старому австрійському домі біля Стрийського парку з гвинтовими сходами, ажурними дверима та внутрішнім двориком. Львів прекрасний. Приїзд сюди кожного разу свята. Племіннику шістнадцять. Родичі для прогулянок з друзями не надто потрібні. Він гуляв за своєю програмою, а я в цей час дивилася нерухомість біля Львова. За власним вибором аж до Львова в пошуках нерухомості, мабуть, не доїхала б. Це далеко від Києва. І ціни тут дорожчі, ніж в будь-якому іншому регіоні України. В ціновій категорії до десяти тисяч доларів в центрі чи на півдні України можна знайти будинок зі зручностями. На Львівщині на момент нашої подорожі я знайшла єдину пропозицію за такі гроші – зручності і газ в будинку. Вона з'явилась на о ел ікс і зникла наступного дня. Я навіть написати власнику не встигла. Львівщина, можливо, своїх грошей коштує. Мальовничі місця, близько до Львову та кордонів, гарні дороги, родючі ґрунти, розкішні краєвиди чи не з кожної ділянки. А як же там зелено! Порівняно з півднем і навіть з Києвом, тут на початку жовтня неймовірно зелене все. Газони, поля, узбіччя доріг. А які дерева, на півдні таких велетнів немає. Наші заповідні праліси починаються біля Львова та продовжуються звідси на північ та в сторону Карпат. Не маю наміру нікого образити, та таких гарних сел, як тут, в інших регіонах теж небагато. Ландшафтний дизайн. Квіти біля кожного двору. В кожному палісаднику живі загорожі замість парканів. Україна йде в Європу. Львівщина і вийшла раніше, і зайшла на цьому шляху далі за інших. Перший будинок дивимось в селі Верхобуж, двадцять кілометрів від Золочева, дев'яносто кілометрів від Львова, по гарній дорозі. Будинок в центрі села. Вулиця виглядає ось так. Відсипана, рівна. До села пристойний асфальт. Від вулиці металеві ворота з хвірткою та дерев'яний паркан, затягнутий металевою сіткою.
Паркан старий, місцями вже покосився. Город від сусідів не відгороджений. Та там і сусідів немає, живуть з одного боку. З двох боків ділянку огинає Західний Буг. Західний Буг – це не те ж саме, що Південний Буг, навіть не притока. Він тече на захід і впадає в Віслу. Починається за сто метрів від будинку. Тобто біля паркану це ще джерельна вода. Хіба що в ній можуть плавати сусідські гусі. Тому криниці в будинку немає. Жіночка, що тут жила, вранці до гусей просто набирала воду з річки і на чай, і на приготування їжі. Якщо порівнювати з київською чи з маріупольською, вода тут буде чистіша навіть з гусями. Наразі в селі всі б'ють свердловини. Вода в Верхобужжі близько, двадцять-тридцять метрів, і буріння відносно дешеве. Річка в городі – це те, що мені подобається найбільше. Верболози та калина похилилися до самої води. Можна викопати ставочок та розводити форель. Вода проточна. Дивно, що в селі досі ніхто цим не займається. У дворі праворуч біля входу дерев'яний сарай для дров та сіна та цегляний сарай для худоби. За сараями дерев'яний туалет, вже старий. Навпроти будинку ще один дерев'яний сарай, щось зберігати. Дров'яний сарай на два відділення, в кожному викопаний льох, сходинок на шість. Картоплю зберігати вистачить. Великий сарай для худоби. Город он до тих дерев, вісімнадцять соток. Земля гарна, наразі не обробляється. Господар просто скошує бур'ян. Садка як такого немає, кілька яблунь перед будинком. Паркан рясно заріс мілким чорним виноградом. У нас в Маріуполі він назвався Растрьопка. Стільки ти його не з'їш, не дуже смачний, та вино буде гарне. За будинком величезні зарості малини. Вона вже заполонила весь двір і лізе в город. Будинок глиняний, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Для захисту від непогоди вкритий шубою. В досить сирому місцевому кліматі саман не відсирів. Запаху вологи всередині немає, хоч в будинку вже кілька років не живуть.
Стіни товсті. Будинок на фундаменті. Відмостку треба ремонтувати, бо знизу по шубі помітно потемніння. Схоже, там саман підмокає. Стан стін пристойний. Є велика помітна тріщина між верандою та будинком, та, скоріш за все, воно будувалось окремо. Є тріщина під вікном, невелика і ніби без заходу на фундамент. Всередині в будинку є помітні тріщини по стінах, та вони не наскрізь, назовні їх не помітно. Дах шиферний, високий, можна зробити повноцінний мансардний поверх. Наразі це приміщення не використовується. Підтікань по стелі в будинку не побачила. Вхід до будинку через веранду. Двері залізні, стан нормальний. З веранди два великих вікна з гарними дерев'яними рамами. Осклення одинарне, дах підшитий крагесом, на підлозі лінолеум. Стіни в будинку білені, їх вже час перебілювати. З веранди вхід до коридорчику, звідти ліворуч кухня, прямо велика кімната, з неї праворуч вхід до спальні, з коридору праворуч вхід до іншої кімнати. Всі кімнати, крім кухні, прохідні. З коридору є вихід на горище по зручній дерев'яній драбині. Всі міжкімнатні двері дерев'яні, варто спробувати їх відремонтувати. Кухня невелика, в ній на стелі є проблема. Зроблено додаткову витяжку і біля неї, схоже, збирався конденсат. Потребує ремонту. До будинку заведений газ. На кухні вивід під газову плиту. У всіх кімнатах виводи під конвектори, хоч встановлений був і використовувався тільки один у спальні старої власниці. На стіні біля газової плити фартук з плитки. На кухні є також піч груба, частково обкладена кахелем. Її нещодавно перекладали. Вся фурнітура нова. В великій кімнаті для гостей два вікна. Підлога викладена плиткою. Якісні дерев'яні віконні рами. Двійне осклення. Відстань між рамами десь десять сантиметрів. В кутках видні тріщини, схоже, неглибокі. З вулиці їх не видно. Є вхід під газовий конвектор. Праворуч прохідна кімната.
В двох сусідніх спальнях здвоєна піч груба, дуже гарна, гріє обидві кімнати, на ній можна готувати. Кахельні печі – економічне та чисте рішення. Кахлі добре тримають тепло і білити піч не потрібно. При нинішній ціні на газ по селах частіше користуються грубами на дровах. Так виходить дешевше. На газу готують їжу. В будинок заведений дротовий інтернет. В кімнаті, де була спальня, встановлено газовий конвектор. Піднімаюсь по сходах на горище. Ну, не дуже цікаво. Хіба що видно, що дах цілий, дірок в шифері немає. Перекриття глиняне по дерев'яних балках. Каркас даху дерев'яний. Електричний лічильник в коридорі. Старий. Газовий лічильник за будинком. сім тисяч доларів з торгом. Посилання в описі. Нагадую, що це не мій будинок. Я нічого не продаю. Про ціну можна торгуватися з власником. Я вже пояснювала, що ціни на Львівщині чи не найвищі в Україні, за винятком, можливо, Київщини. Маємо або з цим погоджуватись, або шукати будинок в іншому регіоні. Все приватизовано, документи готові. Більш за все, мені тут подобається місце. Річечка з двох боків огинає будинок. Навкруги грибні ліси, зариблені ставки, заповідники, буковий праліс та модриновий гай. Для життя дуже гарний регіон. Виток Західного Бугу. Це зовсім близько від будинку, метрів сто. Буг починається з повноводного потужного джерела. Воду можна пити, і вона дуже смачна. За кілька метрів річечка продовжується водоспадом. На ньому встановлено водяне колесо. Зараз для краси, а колись тільки в Верхобужжі було сім водяних млинів. Вода влітку дуже холодна, а взимку не застигає. Навкруги сніг та лід, а понад річкою зеленіє трава. Раніше люди зберігали у бузі діжки з огірками та квашеною капустою. І це були найкращі на Львівщині огірки та капуста.
А ще в селі є історична дерев'яна церква. В тисяча шістсот п'ятдесятому році її побудували на горі Збіг. І в тисяча шістсот п'ятдесят першому році по дорозі до Берестечка в цій церкві молився Богдан Хмельницький. Пізніше, в тисяча сімсот тридцятому році, церкву перенесли до центру села. Село Верхобуж невелике, чотириста людей. Є магазин, пошта, ФАП, школа в сусідньому селі, возить шкільний автобус. Нова пошта і вся необхідна інфраструктура є в райцентрі Золочеві, до нього двадцять кілометрів. В Золочеві живе двадцять чотири тисячі людей. Це прекрасне історичне містечко з старим центром, великими церквами і одним з найгарніших в Україні замків. У Золочівського замка славна історія. Його спорудив в тисяча шістсот тридцять четвертому році Яков Собеський, батько польського короля Яна третього Собеського. Для улюбленої дружини Ян Собеський збудував на території замку китайський павільйон. Зараз біля нього прекрасний парк і проводяться чайні церемонії. Замок після реставрації. За його майбутнє можна не хвилюватися. Історичні пам'ятки у нас часто в жахливому стані, тож приємно бачити гарно збережену, існуванню якої нічого не загрожує. Огляд будинку плавно перейшов в екскурсію по замку, а потім по місту. Золочів прекрасний. Раджу приїхати хоча б на екскурсію. Друзі, нагадую, що на каналі підключено спонсорство. Гроші спонсорів витрачу на бензин в наступній подорожі. Це дасть мені змогу і далі розповідати про життя в Україні і про будинки на продаж. Якщо маєте можливість та бажання допомогти каналу, в описі під відео вказані реквізити картки. Всім небайдужим щиро дякую!